За охорону буковинських пам'яток архітектури взялися волонтери. Громадські інспектори будуть стежити за порядком у Чернівцях абсолютно безкоштовно на одному ентузіазмі. Для захисту старовинних споруд у міськради не вистачає ні людей, ні техніки, тож допомозі молодих людей тільки раді. Їм надали право складати протоколи і стягувати штрафи з тих, хто руйнує архітектурні шедеври. Олена Цинтила продовжить.
У Чернівцях майже 3000 старовинних будинків, які сміливо можна називати шедеврами архітектури. Ще кілька років тому їх було відсотків на 20 більше, зізнаються архітектори. Але під час ремонтів оригінальні орнаменти просто зникали. Винних у цьому карали надто рідко. Троє працівників відділу охорони культурної спадщини відстежити зміни на усіх будівлях фізично не встигають. Тому на громадських архітектурних інспекторів покладають величезні надії.
Єдине, на сьогодні існують якісь юридичні проблеми оформлення, скажімо, статусу цих громадських інспекторів. Ми готові працювати і дуже будемо задоволені в цій допомозі. Якщо молодь підключиться, тим більше сьогодні ми будемо раді з ними працювати і десь на майбутнє.
Молодь уже підключилася. 10 волонтерів написали заяви про своє бажання працювати громадськими інспекторами. Серед них і 22-річний Рустам Гасимов. Посвідчення у нього поки немає, але перше завдання – сфотографувати оригінальні елементи та орнаменти на будівлях – він вже отримав.
Ті орнаменти, ті фасади, які були до цього ремонту, так званого, вони були цілком чи частково знищені, що так тривати надалі не може. Ми разом будемо єдиною командою, яка буде фотографувати просто фасади до ремонту, після ремонту, залучати небайдужих до цього людей.
Архітектурні волонтери мають повноваження, прийняті міськими депутатами. Громадський інспектор має право прийти на будь-який об'єкт, де проводять ремонт чи реставрацію. Якщо пам'ятці або якомусь її елементу загрожує руйнація, уповноважений зупинити роботи.
Громадський інспектор має право складати за дорученням департаменту органу влади місцевої приписи на притягнення до відповідальності тих осіб, які наносять шкоду пам'ятці, мають право складати приписи на припинення тих чи інших робіт, які проводяться незаконно на пам'ятках. Це є вагоме право.
Єдина різниця – зарплату громадські архітектурні інспектори не отримуватимуть, але люди готові працювати безкоштовно заради збереження неповторного обличчя рідного міста. Олена Цинтила, Максим Соколик, новини телеканал «ІНТЕР», Чернівці.